Доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати ще один мій рецепт із сирного тіста – смачні сирні рогалики. Пухкі зі смаком вершкового масла, їх швидко і просто готувати. Готуємо сирне тісто. До ста п'ятдесяти грам молока додати одне яйце, десять грам соняшникової олії, десять грам свіжих дріжджів, тридцять грам цукру та щіпку солі. Масу вимішати. Додати сто грам перетертого кисломолочного сиру. Додати триста грам борошна, замісити тісто. Тісто залишити на одну годину. Тісто розділити на чотири рівні частини. Кожну частинку розвалкувати та скрутити. Готуємо масляну посипку. Перетерти у крихту сорок грам борошна, двадцять грам вершкового масла та десять грам цукру. Рогалики змастити вершковим маслом, посипати масляною крихтою та залишити на тридцять-сорок хвилин. Випікати двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Ці запашні смачні рогалики смакують до різних страв.